Російські дрони залетіли в Польщу, масована ракетна атака окупантів на Україну та убивство української біженки в США. Президент Дональд Трамп записав спеціальне звернення. Ці та інші теми сьогодні в ефірі ТСН онлайн. Я Валерія Ковалінська. Вітаю вас. Підпишіться на наш YouTube-канал, дивіться ефір і обов'язково коментуйте, що вам було найцікавіше. 415 ударних безпілотників та 43 ракети різних типів випустили сьогодні вночі росіяни. Обстрілювали нашу територію із землі, повітря та моря. Сили протиповітряної оборони працювали практично у всіх областях. Нашим захисникам неба вдалося збити 386 дронів, а ще 27 крилатих та авіаційних ракет, серед яких Х-101, Х-59 та «Калібр». За попередніми даними, є влучання 16 ракет та 21 ударного БПЛА на 17 локаціях. Щонайменше 8 безпілотників-самогубців вилетіли у напрямку Польщі. Троє людей постраждали внаслідок російської атаки на Хмельниччині. Один чоловік у тяжкому стані в реанімації, двоє в травматології. Там окупанти зруйнували швацьку фабрику, пошкодили автостанцію і транспорт. У будинках поблизу вибиті вікна. На Житомирщині є жертва комбінованої атаки. В обласному центрі чоловіка з сильними опіками доправили до лікарні, але врятувати не змогли. І ще п'ятеро цивільних ушпиталені, і майже 30 людям знадобилася допомога психологів. Потрощено кілька цивільних підприємств та людські оселі. Там працюють рятувальники і сапери. На Волині надзвичайники до ранку гасили масштабну пожежу на підприємстві поблизу Луцька. Вогонь, що спалахнув після обстрілів, охопив 1000 квадратних метрів площі. Минулося без потерпілих. На Вінниччині теж зафіксували влучання в цивільні промислові об'єкти та житло. Двох поранених забрали в лікарню. Одна людина під час обстрілу перебувала на вулиці, друга – у підвалі. Руйнувань зазнали кілька десятків будинків, там вибиті вікна і позривало дахи. Загалом у повітряному просторі області перебували 26 безпілотників та 11 ракет, інформують у військовій адміністрації.
Пожежники працюють над локалізацією пожежі. Задіяно 81 особа особового складу, понад 20 одиниць техніки. Є влучання в об'єкт цивільної промислової інфраструктури, пошкодження житлової інфраструктури, понад 30 будинків зазнали ушкоджень.
Через російські дрони, які цієї ночі перетнули повітряний простір Польщі, щойно відбулось екстрене засідання Польської ради безпеки. На контакті з Варшавою був і генеральний секретар НАТО. У небо країни залетіло понад десяток дронів. Їх збивала польська авіація. Польща закрила для польотів кілька аеропортів, зокрема у Варшаві та Любліні, а ще у Жешуві. Саме через це місто до України надходить військова допомога. У Міністерстві оборони Польщі визнали, що дрони залетіли в повітряний простір країни і закликали поляків кількох прикордонних воєводств залишатися вдома. Прем'єр Польщі Дональд Туск повідомив, що армія відкривала вогонь по повітряних об'єктах, проте не згадав про їхнє саме російське походження. Польські ЗМІ демонструють перші фотографії прильоту на сході країни біля Любліна. Пошкоджено дах споруди й транспорт на території. Росія атакує союзника НАТО. Це акт війни. Так шахеди на польській території охарактеризував американський республіканець, старший член комітету Палати представників із питань збройних сил Джо Вілсон.
Me a little different pronunciation. I said, I want to get it perfect.
Він нагадав, це сталося менш ніж за тиждень по тому, як Трамп приймав у Білому домі президента Польщі Навроцького і закликав Трампа негайно запровадити проти Росії санкції, які спустошать її воєнну машину, та додатково озброїти Україну тим, що здатне бити по Росії.
Did I get it right? Yeah. Thank you very much. It's a great pleasure to have President Nawrocki with us, Poland. Very prominent people that were set up to hand out money to. Thank you very much. Thank you very much. Thank you very much. Mr. President, thank you very much. I hope it will be very fruitful.
Сам Дональд Трамп, якого ввечері за американським часом спитали про те, як він реагує на російські дрони в Польщі, коли президент виходив з ресторану, питання проігнорував. Чи може така атака на Польщу змусити НАТО діяти жорсткіше проти Росії? І як це вплине на підтримку України? Обов'язково пишіть свою думку у коментарях до цього ефіру на Ютубі. Ну і, звичайно, ставте вподобайку та підписуйтеся на канал. Я тим часом продовжую випуск ТСН. Черговий злочин росіян проти мирного населення. Життя трьох людей, які дотепер у тяжкому стані внаслідок російського удару по селищу Ярова на Донеччині, рятують медики. Поранених планують транспортувати в лікарні міста Дніпро. Ще семеро людей у стані середньої тяжкості. Заміновані дороги та дрони над головою. У таких умовах херсонські поліцейські забирали 70-річну жінку з прифронтової Гаврилівки. Староста села попросила копів вивезти пенсіонерку з-під обстрілів до родичів.
Правоохоронці ретельно спланували рятувальну операцію у темну пору доби, адже лінія фронту зовсім поруч і вдень це дуже небезпечно. Допомогли селянці швиденько зібрати майно, але не очікували таких обсягів, адже окрім звичних речей вона хотіла забрати з собою ще й чималий урожай цибулі. Зрештою, жінку умовили від овочів відмовитися та успішно доправили її у безпечне місце.
Все.
Отак одіяло, подушку давайте таке. Воно там воно запаковане.
Так, бабушка, давайте бодрона, сідайте в машину.
Давайте сідайте ви, бо ми.
Бабушка, там дамо вам цибулі. Ми за цибулі можемо всі тут остатися вашої. Ну як ви не розумієте?
Сідайте бистренько.
Запускали ракети, дрони та каби. Протягом минулої доби росіяни не припиняли обстрілювати цивільних та позиції наших військових. Найбільше потерпали прифронтові населені пункти. Загалом, за підрахунками Генерального штабу, на фронті сталося 200 бойових зіткнень. Найактивніше окупанти наступали на Покровському напрямку. Там наші захисники зупинили аж 60 атак. 40 штурмів було на Новопавлівському відтинку, зокрема в районі Маліївки, Новомиколаївки, Комишуватого, Січневого та Тернового. Більш як півтора десятка натисків у росіян зафіксували також на Сіверській, Лиманській та Торецькій ділянках фронту. Убивство 23-річної української біженки Ірини Заруцької в Сполучених Штатах у центрі політичного протистояння. Президент Дональд Трамп записав спеціальне звернення. Генеральна прокурорка Пем Бонді заявила, що проти нападника висунуті федеральні звинувачення. Він може отримати довічний термін або позбавлення життя. А от спікер Палати представників Майк Джонсон звинуватив провідні американські ЗМІ у замовчуванні історії. Чому це питання набуло помітного політичного звучання у США? Власна кореспондентка ТСН у Сполучених Штатах Ольга Кошеленко розповість.
23-річна біженка з України Ірина Заруцька близько 10-ї вечора поверталася з роботи додому у приміському поїзді в місті Шарлотт, штат Північна Кароліна. Позаду неї сидів темношкірий 35-річний Декарлос Браун. Слідство встановило, нападник і жертва не були знайомі, але він дістав з кишені ножа і раптово наніс дівчині три поранення, унаслідок чого Заруцька померла. Хоч все це трапилося ще 22 серпня, відео із камер спостереження поїзду оприлюднили минулими вихідними. Воно потрапило на очі Дональду Трампу. Президент спочатку зробив окремий допис у Truth Social, де назвав нападника психічно хворим. У чоловіка справді діагностована шизофренія. Поліція 14 разів затримувала його за правопорушення. Востаннє він вийшов на волю у січні. У вівторок президент записав окреме відео з овального кабінету із портретами Заруцької та Брауна в руках.
This is the picture of it.
Ось фотографія.
And this is a picture of the woman, a beautiful young girl that
А ось фотографія жінки, прекрасна молода дівчина, яка ніколи не мала проблем у житті.
never had problems In life.
Спецагент ФБР із ледь стримуваним хвилюванням розповів на брифінгу, якою була Заруцька, біженка із Києва, що разом із родиною втекла від
Good afternoon. Thank you for being here. I'm sorry we're a little late.
We hope this additional charge will help bring them.
війни до США.
Irina had settled into our community. She made friends.
Ірина освоїлася в нашій громаді.
She immediately got a job.
Вона знайшла друзів, одразу знайшла роботу.
The first day she was allowed to work, she got a work permit here.
Першого ж дня, коли їй дозволили працювати, коли вона отримала дозвіл на роботу тут, знайшла роботу того ж дня.
She got a job that very first day. She worked at a senior citizen center. She worked at
Працювала в центрі для людей похилого віку, працювала в піцерії, доглядала за тваринами.
a pizza place. She took care of animals in the neighborhood.
Вона будувала своє молоде життя, нещодавно переїхала жити до свого партнера.
She was building her young life.
За нападником, окрім психіатричного діагнозу, тягнеться довгий перелік правопорушень – від домашнього насильства до збройного пограбування і проникнення в чужі помешкання. Його затримали, Декарлос Браун перебуває під вартою. Напередодні щодо нього висунули федеральні обвинувачення.
The maximum penalty for this federal crime is life in prison without parole or the death penalty.
Максимальне покарання за цей федеральний злочин – довічне ув'язнення без права на дострокове звільнення або смертна кара.
Of course, each individual case receives its own sentencing hearing by a federal judge.
Але у цій, здавалося б, однозначній історії знайшовся політичний підтекст. Наближені до республіканців ЗМІ і навіть спікер Палати представників Майк Джонсон звинуватили продемократичні медіа у тому, що вони навмисне замовчують справу убивства української біженки.
Uncover, investigate the Epstein evils, but also Here's what is stunning to me.
Що мене вражає, якщо ви читаєте лише Нью-Йорк Таймс, Вашингтон Пост та інші провідні видання, ви не дізнаєтесь про кричущу історію Ірини.
If you only read the New York Times, the Washington Post, and most of the other mainstream outlets, you don't know anything about Irina's heartbreaking story. For some reason, many national news outlets have refused to cover it.
З якоїсь причини багато новинних служб відмовляються висвітлювати це.
It's social media that has amplified the story and made everyone pay attention to it.
Аксіос безсоромно стверджує, що це, я цитую, пальне для війни за порядок денний МАГА.
And Axios shamelessly
Останні місяці для Дональда Трампа і справді проходять під знаком боротьби зі злочинністю на вулицях. Причому криміналітет, на думку Трампа, засів здебільшого у містах, якими керують його політичні опоненти – демократи. У Шарлотті, де вбили Заруцьку, мер-демократка. Раніше Трамп застосовував федеральні сили, щоб нібито звільняти від злочинності великі міста – Вашингтон і Чикаго.
We cannot allow a depraved criminal element of violent repeat offenders to continue spreading destruction and death throughout our country.
Ми не можемо дозволити злочинним елементам і надалі поширювати руйнування та смерть по всій нашій країні. Ми повинні відповісти силою та рішучістю.
We have to respond with force and strength.
Ми повинні бути жорстокими, як і вони.
We have to be vicious just like they are.
Це єдине, що вони розуміють.
It's the only
Трамп стверджує, що вже переміг вуличну злочинність у столиці. Він не раз розповідав, буцімто раніше люди боялися виходити на вулиці у Вашингтоні. Хоч переповнені вулиці і заклади свідчили про зворотнє, але на підтвердження своїх слів напередодні увечері президент разом з найближчими соратниками повечеряв у респектабельному ресторані неподалік Білого дому.
Frankly, you're wasting your time. All you do is trying to get off the great
Із Вашингтона, Сполучених Штатів, Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, ТСН 1+1.
Парламент знову в ефірі. Голова Верховної Ради Руслан Стефанчук підписав постанову, яка відновлює прямі трансляції засідання парламенту. Після майже чотирирічної перерви засідання депутатів показуватимуть онлайн на YouTube-каналі Ради. Перша така трансляція відбудеться вже 16 вересня під час чергового засідання. Роботу парламенту перестало транслювати онлайн після початку повномасштабного вторгнення. Пояснили це заходами безпеки. Також під час голосувань у залі парламенту були відсутні журналісти. Однак торік у травні медійникам допуск відновили. 22 загиблих, дві сотні поранених через заборону соцмереж у Непалі. Розгромлена столиця, побиті депутати і міністри, а протест лише набирає обертів, хоча соцмережі розблокували. Молодь обурена системною корупцією і вимагає перезавантаження влади. Сотні іноземців застрягли в країні. Аеропорт буде зачинений ще принаймні кілька днів. Деталі Яна Слісарчук розповість.
Так протестує азійське покоління Z. Не плутати із рашистським покручем латинської літери. Решта світу називає поколінням Z або зумерами молодь, народжену наприкінці 90-х чи в нульових. Це туристичний, мальовничий, спокійний Непал. За кілька днів після того, як у ньому заборонили геть усі популярні соцмережі, включно із Фейсбуком, Тіктоком та Ютубом. Поліція не може вбивати людей, уряд мусить піти у відставку, кричать протестувальники після того, як за добу на вулицях загинуло щонайменше 22 людей, ще близько двох сотень зазнали поранень. Питання тут уже не в соцмережах, а в тому, що чиновники давно викликали у молоді відверту відразу.
Корупція! Ми боремося з корупцією. Це гасло нашого протесту.
З корупцією борються, зокрема, і підпалами осель урядовців та справжнім полюванням на них вулицями столиці Катманду і околиць. Соцмережі розблоковують. Не допомагає. Прем'єр, голова комуністичної партії Шарма Олі, просить допомоги у військових. Військові радять складати повноваження. Він дійсно йде у відставку. Не допомагає. Протестувальники вдираються до парламенту і підпалюють його. Аеропорт зачинений, усі міжнародні рейси скасовані, скаржиться в соцмережі, таки розблоковані, Катерина Філатова, донька міського голови Дніпра, яка саме там відпочивала, коли почався протест. У готелі українка більше не відчувала себе в безпеці, бо сусідній спалили, тож попросила притулку в місцевому монастирі.
Місцевими соцмережами ширяться інструкції з майстрування коктейлів із займистими сумішами, протестувальники вчать одне одного, як можна пошкодити літаки в аеропорту і шукати боєприпаси в поліцейських дільницях. Чиновники, ті, яких іще не встигли побити, намагаються евакуюватися подалі від столиці тими ж таки літаками. Президента теж евакуювали. Спершу місцевою пресою розходилася інформація про його відставку, та потім офіс усе спростував. Комендантська година нікого не зупинила. Військове командування закликало не палити оселі і не бити більше чиновників, але поки не поспішає виводити солдатів на вулицю. Яна Слісарчук, Павло Садовников, ТСН 1+1.
Я на цьому ефір ТСН завершую. Підписуйтеся на наш YouTube канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наші ефіри. Та не забудьте поставити вподобайку цьому відео. До зустрічі о 14-й годині.